Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Літо так швидко закінчилося і залишило по собі багато спогадів. Давайте послухаємо вірш і згадаємо, яке було наше літо. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Сподобався вам віршик, дітки? Сподіваюсь, що так. До нових зустрічей. Бувайте!